Всім. Ну, дивіться, скаут. Хто хотів собі такого скаута, хлопці, подешевшав він. Ціна зараз впала ще на нього, на 220-й. Він тепер називається 240-й. Ну, чесно, помінялась тільки назва, скажу так. Чесно, помінялась тільки назва. От вигнали, тестувати будуть хлопці, провіряють коробку, все, що працювало після зборки, тільки виїхав все зборки. А ось ось стоїть такий самий, зібратий вже, готовий на відгрузку. Дивіться, за ці гроші файна коробка, без, ну, не мотоблок, все, трьохточка, вал на 540, швидкість на 540, одна, вал відбору. Регулюється колія, 20 колесо, 7,5, 20 високе. Фу, тут файно все зроблено. Платформа, є де сісти, є місце, сидіння ще регулюється.